У далекому дев'яносто п'ятому в ефірі Першого національного вперше пролунало «Доброго ранку, Україно!». Так з'явилося перше ранкове шоу в країні. Багато нинішніх телезірок починали саме тут. Світлана Леонтьєва, Оксана Марченко, Людмила Харів, Юрій Торопчинов, Василь Климчук. Старожили згадують, курйозних випадків у ті часи вистачало.
Вот тут сидит заслуженный деятель искусства Валентина Терещенко. Вот она обычно на прямых эфирах, потому что ну, прямой эфир это с шести утра и до девяти. Есть там какие-то блоки, которые идут у нас по вэ эм зэ, там десять минут, пять минут. Вот и в этот момент Валентина Терещенко всегда пыталась как бы э, <clears throat> войти в, медитати- в медитативное положение, то есть она сидит на стуле, соответственно, который ездит туда-сюда, она так облокачивается, закрывает глаза. В этот момент я всегда любил пошутить, опустить просто этот стул, и она опускалась вместе со стулом вниз, и тут же просыпалась. Ой, мы в эфире, да?
Багатолітній досвід не завада оновленню. Наші молоді, але вже популярні рубрики «Власноруч», «Невідоме від відомих», щотижня ексклюзивні інтерв'ю зі світовими зірками та репортажі з найяскравіших подій.
Я, як головний режисер телеканалу «Ера», перш за все знімаю шляпу перед всією творчою командою, яка працює на проєкті «Доброго ранку, Україно». Чому? Тому що е, це шоу для сімейного перегляду, це для всіх е, членів родини, і для дорослих, і для маленьких. І це ранок, це позитив, це настрій. І знаходить в собі сили робити позитивну інформацію, створювати людям настрій – це надзвичайно складно.
Аби щодня піднімати ваш настрій, ми працюємо майже на хмарах. Редакція програми «Доброго ранку, Україно» розташована на двадцять першому поверсі телецентру.
Доброго ранку, дорогі наші глядачі. Якби ви знали, в якому ми чудовому місці знаходимося, ви бачите, тут такі краєвиди, особливо вранці, і коли сонце сходить, і ввечері, коли воно заходить, це просто неймовірний пейзаж, і ми дуже надихаємося цим. А ще в нас є такий чудовий талісман, це Китайський культурний центр нам подарував. Вони нас запевнили, що тут написано «Доброго ранку, Україна». Але ми, звісно, не перевіряли, сподіваємося, що це так.
А щоб ваш ранок був справді добрим і цікавим, за лаштунками телеефіру працює цілий вулик творчих бджілок. Для ранкового ефіру ми готуємо цілу порцію корисної інформації про особливості догляду за домашніми тваринами, про якість продуктів і цікаві місця для відпочинку, про те, як зберегти здоров'я, як виховувати дітей, а також на чому можна зекономити і чого варто остерігатися.
Це щоденна програма, і ми зазвичай маємо часу дуже впритик на підготовку випуску. Тому робота триває в шаленому темпі завжди. Я почуваюся як випусковий редактор, мабуть, як командир корабля.
Тому що треба все тримати під контролем. Адреналіну <laughs> зашкалює, скажу чесно, але вже без цього жити не можу.
О пів на сьому та о пів на восьму наші гості – представники влади, юристи, екологи, письменники, співаки та інші неординарні люди. Аби усі вони приходили у наш ефір та ділилися порадами і цікавими розповідями.
До всіх треба шукати, можливо, різний підхід, тому що комусь можна налити чашку чаю, він посміхнеться і буде прекрасно грати і говорити в ефірі, а когось треба вмовляти і вмовляти, можливо, не десять хвилин, а навіть не п'ятнадцять. Дуже часто так буває з зірками.
Очень часто мужчины э, вначале удивляются, что а вы что, будете гримировать нас? А мы думали, что это только для женщин вообще макияжи. И очень часто именно мужчины, которые удивляются, что э, я никогда не буду гримироваться, и некоторые, наоборот, предлагаешь после съемки салфеточку удалить макияж, и они отказываются, им очень нравится быть накрашенными.
Коли готуєшся до будь-якої теми, шукаєш дуже багато матеріалів, дуже всього багато читаєш, хочеш заглибитися, думаєш, що вже таким стаєш експертом, навіть вже знайомі сміються, що Свєта, ти вже можеш спілкуватися на будь-яку тему.
Якою буде наша програма ще через десять років, невідомо. Та якщо ви, наші безцінні глядачі, будете ділитися з нами ідеями та побажаннями, ранок точно буде добрим і неповторним. Залишайтеся з нами.
Доброго ранку, Україно!